Вітаю вас протягом кількох хвилин найцікавіше зі спортивного життя Черкащини. Баскетбольна команда «Черкаські мавпи Дніпро» розпочали бабл у Южному. Тут наша команда зіграє три матчі – «Київбаскет», «Біпа Одеса» та «Старий Луцьк». Першими протистояли черкасцям сусіди по турнірній таблиці – столичний «Київбаскет». шістдесят чотири вісімдесят вісім з таким рахунком черкаські мавпи Дніпро поступаються у першому матчі баблу. Провальними для черкасців виявилися перша та третя чверті – шістнадцять тридцять та сім двадцять три відповідно. Загалом наші хлопці виграли лише одну чверть з рахунком двадцять сім вісімнадцять. Гравці мавп десь, схоже, не очікували на такий тиск киян. Лише після другої чверті черкаські вболівальники баскетболу ще сподівалися на успіх своєї команди. Але надалі столична команда повністю взяла контроль над грою. Кінцівку гри черкаські мавпи Дніпро догравали резервістами. Таким чином, тренер команди Артем Сліпенчук дав можливість більше перепочити основі для наступних матчів із Біпою та Старим Луцьком.
Так, були е, помилки, але в принципі стояли на правилах. Команда з перемогою. Рухаємося далі. Перший матч так у баблі, тому ще дві гри, будемо готуватися.
Не було ніякої гри, і е, кожна тактика починається з е, відношення до гри.
Одразу по гарячих слідах важко розбирати, але очевидно, що ну, просто не вийшло у нас все, що ми готували. Не все, звичайно, але більшість речей не виходило як в захисті, так і в нападі. І водночас треба і трішки проаналізувати, але і водночас готуватися до завтра. Завтра наступна гра.
Футбольний клуб ел ен зе перемогою проти латвійської Лієпаї завершили перший турецький навчально-тренувальний збір. Далі гравці мали короткий передпочинок і розпочали другий турецький етап підготовки до чемпіонату. Після нього команда Олега Дулуба повернеться додому і поновить ігри в українській прем'єр-лізі. На першому зборі ел ен зе вже встановив рекорд. Черкасці серед команд прем'єр-ліги здійснили найбільше придбань легіонерів. Минулого тижня команду Олега Дулуба поповнили два гравці із Косово – двадцятип'ятирічний півзахисник Мухарем Яшарі та двадцятидворічний захисник Хайді Саліху. Також повноцінний контракт із ел ен зе підписав Олексій Хобленко, який до цього перебував у команді на правах оренди. У завершальному матчі першого турецького збору ел ен зе впевнено переграв латвійську Лієпаю три нуль. М'ячі забивали Бар, Каплієнко та Бойко.
Суперник дуже хорошо грав перший тайм, але ми, вони дуже низько, низько сіли, і ми намагались скрити за счет флангів їхню оборону. Тому У нас це достатньо добре вийшло, і ми забили, забили два голи.
Наразі Л Н З розпочали другий турецький збір, а вже двадцять третього лютого на черкасців чекає відновлення чемпіонату і гра проти Кривбасу. Матч відбудеться на стадіоні «Колос» у Ковалівці. На базі муніципального спортивного клубу «Дніпро Черкаси» відбулася демонстрація адаптованих видів спорту та презентація проєкту «Центр фізкультурно-спортивної реабілітації ветеранів війни, членів їх сімей та сімей загиблих, померлих ветеранів війни».
Баскетбол на візках, волейбол сидячи, настільний теніс, стрільба з лука, легка атлетика, кросфіт та пауерліфтинг. Ветерани російсько-української війни продемонстрували у Черкасах адаптивні види спорту. Прикордонник Олексій Юхимець у бою поблизу Авдіївки втратив обидві руки. Пряме влучання із ер пе ге. Настільний теніс надихає і допомагає.
Допомагає продовжувати життя. Біг там трошки, там без двох рук тяжко знайти той вид спорту. А тепер зараз прилучаюся до життя, до того, як, як треба жити. Уже, в принципі, трохи привик, але ж все рівно, ну, протез – це ж не руки, це ж просто допомога.
Тренер з настільного тенісу Микола Басай каже, що цих хлопців не потрібно мотивувати. Бійці, як ніхто, хочуть реалізувати себе у житті. Настільний теніс – ефективний помічник на цьому шляху.
Настольний теніс він такий спорт універсальний, що він дає, дає змогу дійсно і підтримувати здоровий стан, і відновлювати, ну, всі ті недоліки, які вони трапилися під час, ну, інвалідності. Тобто вони і координацію, і точність рухів, і сенсорику всю відновляють. Тому це для них дуже, дуже корисно, і вони з задоволенням працюють.
Нині все важливіше значення має реабілітація бійців, напрацювання стандартів реабілітації. Адже до початку повномасштабного вторгнення у єдиному державному реєстрі уже було п'ятсот тисяч осіб. Після нашої перемоги їх буде близько чотирьох мільйонів.
Для того, щоб послуги були якісними, треба зробити стандарт. Стандарт – це від того, як має виглядати будівля, до фахового рівня кваліфікації працівника, відповідних вимог до спортивних, спортивних різних об'єктів, починаючи від сертифікації тренажерів і закінчуючи рівнем можливого надання психологічної допомоги під час фізкультурно-спортивної реабілітації.
Бійці зізнаються, рухова активність допомагає відновлюватися як емоційно, так і фізично.
Головне – двигатися, то що рух – це життя.
На Черкащині відновлюється туристичне змагання імені Василя Чучупаки. Протягом дванадцяти годин учасники мають пройти сорок кілометрів. Наразі триває реєстрація учасників та команд. Організатори зазначають, що маршрут підкорять лише найсильніші, адже в Холодному Яру ніколи не буває просто.
Учасники змагань матимуть можливість побувати в історичних місцях Холодного Яру, відчути його дух та енергетику свободи. Холодний Яр – історичне місце, звідки почалися найбільші повстання в Україні. Змагання імені Василя Чучупаки мають відбутися першого-третього березня. Такими були новини спорту на телеканалі ВІККА. Яскравих вам перемог! Побачимося!